Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми знову будемо битися на арені, але це вже буде зовсім інша арена. На цій арені на нас чекає дуже-дуже велетенська купа зомбаків. І, Міка, як ти взагалі готова битися проти величезної купи зомбаків чи ні?
А, я гадаю, що готова.
Готова? Ну, слухай, тоді, тоді добре.
Мгм.
Нормально, що в тебе такий е, запальний настрій. В мене майже такий самий він. <laughs> Отже, друзі, сьогодні ми будемо е, мати можливість е, орендувати собі помічників. І помічниками цими будуть... До речі, диви, ковадла нема. Що це таке? Ти, біблі... бібліотекар, <laughs> де ковадло? Як нам це все діло зачакловувати тоді?
<laughs> Ну, диви, в нас одне є.
Отже, ми можемо е, взяти і собі в помічники орендувати спрунків, але це будуть зовсім не звичайні спрунки, а спрунки-мутанти, спрунки-пожирачі, і вже йдуть зомбаки. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Диви!
От такої.
Треба розбиратися з ними.
Зараз їм надаємо.
Давай, Міка, вперед! Зараз ми позбудемося зомбачків і виб'ємо з них гнилу плоть для того, щоб продати її і купити собі першого спрунка. Так, давай, давай, давай. Якщо, зомбі, ти вважаєш, що ти у кількості однієї штуки зможеш здолати мене, то ти дуже сильно помиляєшся. Я вас стільки перебив вже за своє життя. От, слухай, мені було б дуже-дуже цікаво дізнатися, скільки я вбив зомбаків за все своє життя. <laughs>
Ой, я б також на це подивилася.
Де гнила плоть? Що нічого не випадає?
О, мені випало аж дві з одного.
Біжи, продавай і купляй спрунка першого.
Гаразд.
Так, ой-ой, сюди, сюди, сюди.
Тримайся.
Давай, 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 в мене все нормально. Ти там поки всі, всіх купиш, я зараз тут вже розберуся з ними. Так. І знову нічого не випало. Розумію. Так, щось мені сьогодні не щастить. Позаду ще, позаду зомбак, диви, позаду.
А, бачу.
Все, дивіться, друзі, у нас є перший спрунк, але він не хоче атакувати, диви.
Атакуй! Ей!
Все, ми його добили.
Атакуй!
Та його вже нема. Ем, отже, що? Нам потрібно буде тут виживати. О, все, він побіг, диви. Побіг, і він просто, ого, силою...
Він, напевно, настраювався.
Силою думки просто е, валить зомбаків з ніг. Нічого собі. Ай! Боляче, боляче. Так, поки він там розбирається, я буду зараз збирати гнилу плоть, щоб е, оп, потім купити собі нормальне, ой-ой-ой, нормальне спорядження, нормальні обладунки, нормальну зброю. Та й взагалі дуже-дуже багато всього дуже крутецького. Так, тікаємо.
В тебе скільки гнилої плоті там, а?
А, ну, десь п'ятнадцять-сімнадцять.
п'ятнадцять? Нічого собі. Щось багато в тебе, чуєш? Як в тебе стільки ти ж...
Ну, збирала просто.
Та як ти стільки назбирала, Міка? Це дуже швидко ти назбирала.
Е, Тобі сказати як?
Так, сюди. Я купив другого. Все.
Ти купив?
Тягнемо другого. Так, я купив.
Добре.
Другого спрунка.
Я вже хотіла його купити.
Бамц. Ні-ні-ні. Можемо тільки по одній штуці кожної цієї версії купляти. Так, ну нормально. Я думаю, що зараз ці два спрунка. До речі, цей спрунк, він дуже швидкий, бо в нього ноги від оцього шинсоніка.
Це дуже чудово.
Це типу шин-спрунк якийсь, чи що? Не знаю. Але він дуже-дуже на нього схожий. Скільки в тебе здоров'я було, ти? Зомбяча голова. Так, забираємо ось тут купу гнилої плоті. Треба постійно, постійно бігати туди-сюди і збирати.
Все, піду собі меча куплю.
Тобі вже вистачає на меч?
Так.
Нічого собі. Як тобі так швидко вистачило назбирати це все діло? Так, а ну сюди.
Хочеш, я і тобі меча куплю?
Я зараз сам куплю, в мене вже теж вистачає. <laughs> Так, йдемо сюди. Міняємо це все супер швидко. Беремо золотий злиток.
Тримай, це для тебе.
Дефабрикатор там можна купити, чуєш?
Так, я бачила. Я хочу потім його придбати.
Дефабрикатор! Ого. Так а що, почекай, в тебе... Нічого собі, в тебе що, було ще, типу, гроші?
В сенсі.
Я зрозумів. Ну, ти ж мені меча купила ще. Хоча я вже майже сам його купив.
Ну так, я ж пропонувала тобі купити, ну, щоб я тобі купила.
Так, давай. Чуєш, будемо менше базікати і будемо бити зомбаків, бо їх лізе багатенько.
А я вмію робити і те, і те.
Ну, я взагалі-то також.
Однораз...
<laughs> Але нам було б непогано сконцентруватися, сфокусуватися на оцій справі у знищенні зомбачків.
Я просто супер сконтр... сконцентрована.
Ага, ага, супер сконцентровано. Диви, не впади тільки через зомбака. Так, сюди.
Та не впаду я.
Сюди, сюди, сюди. Зараз ми...
Хочу ще собі цей броню купити.
Оп. Оп, сюди, нормально. Ну, мені поки що на обладунки не вистачає, тому я буду займатися вибиванням величезної кількості голів з зомбаків. Можна, якщо б можна було голову використовувати як блоки, можна було б з них е, будинок збудувати. Справжнісінький... Ай! Ай-ай-ай! Ні-ні-ні-ні-ні! Мене ледь не загризли тут у куті цьому. Міка, де ти поділася?
Тримайся! Зараз!
До мене всі підходять. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну,
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, мене затискають.
ну підходять і підходять.
Міка, їх тут дуже-дуже багато. Проблеми! Проблеми! Я зараз помру! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, тихо, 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 пішли геть.
Пішли усі геть. Так, в мене вже багато грошей є, але... Хоча мені вистачить на обладунки, і в мене є один золотий злиток. Треба купити зараз спрунка третього, напевно. Так, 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 так. Іди! Нічого собі!
Я зараз вас врятую.
Що за термінатор виліз? Ого! Ой, курка на мене бігла.
Це я.
Новий спрунк! Спрунк-пожирач! Ой-ой-ой. Так, сюди. На нього...
Він такий лячний, але добре, що він за нашу сторону.
На нього величезна е, надія. Ой-ой-ой. Бо тут дуже-дуже багато зомбі, і це реально може стати проблемою.
Скільки тут цієї тканини, скільки тут грошей просто валяється.
Ага, і не кажи навіть. Дуже-дуже-дуже багато всього. Ай, мене знову вкусили. Так, я буду бігати тут просто як якийсь турист і збирати купу плоті.
Мені потрібно ще зачаклувати свої обладунки.
Вай-вай-вай. Ну, нічого, зачаклуєшся. Так, але трішечки пізніше. Та дай мені щось зібрати. За тобою супершвидкий зомбак. Ого! Вибіжи сюди, чуєш?
Я швидше.
Ні, ти не швидше, він швидший. Вийди, побігай з ним на перегони, чуєш? А, все.
Ні, не хочу.
Його забили. Що це був за швидкісний зомбак? Це спідстер зомбі, я не знаю. Я такого ще не бачив.
<laughs>
Ай! Вай! Так, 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 так. Ану, геть, пішли, геть, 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 геть. Все, я заходжу всередину. Я заходжу всередину. Фу. Півтора серця лишилося, уявляєш? Я ледь вижив.
Уявляю.
Просто е, там, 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 там зовсім трішечки здоров'я лишилося. І все. Я помер. Так, е, продаємо все це діло. Продаємо моркву. Так, нормально, в мене так грошей вийшло. А, я хочу купити собі що? Правильно. Я хочу купити дефабрикатор. Беремо набоїв зараз. Так, сюди. Сюди купляємо сто дванадцять набоїв. Все, Міка, я йду е, на війну, так скажемо, з зомбаками. О, а де вони всі? Нічого собі. Їх стало менше, чи що? Напевно, цей спрунк-пожирач всіх з'їв. Так, сюди. Дуже, дуже, дуже добре. Міка, виходь, чуєш?
Так, зараз.
Тут, тут можна зібрати.
Я чаклуюсь.
Тут величезна купа гнилої плоті. І це все можна зібрати. Ану, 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 ану. Я біжу. двісті плоті!
О, рівня не вистачає.
двісті плоті. Зоді... Біжи сюди, тут можеш рівень позбирати ще. Так.
Зараз.
Тут валяється, до речі, багато дуже. Ану, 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 сюди забираємо.
Я прикольно виглядаю?
Забираємо, забираємо, забираємо. А що там в тебе? Я не бачу. Так, ану, пішов геть звідси зомбак. Ні-ні-ні-ні-ні.
Ось так.
Де? О, ну так, прикольно.
Ай.
Позаду тебе, позаду. Обережно, обережно. Ой-ой-ой-ой. Так.
Що там в тебе там, а?
Що, дефабрикатор, я ж тобі сказав.
Я щось прослухала взагалі.
Так. Я тобі давно сказав, що в мене дефабрикатор.
Оце ти прикольний тут хлопець.
Але на нього дуже-дуже дорого коштують набої оці. Це, це реально проблема, в мене не так багато їх. Тому я буду витрачати їх лише у якомусь екстреному випадку, щоб знищити дуже-дуже велику кількість зомбак... зомбаків за якийсь дуже-дуже маленький проміжок часу. Так, мене не вбий, мене не вбий. Дякую. Дякую, що залишила в живих. Е, я піду куплю, напевно, четвертого спрунка.
Будь ласка. Набої?
Так, сюди.
А, ще можна ще когось купити?
Ну, звичайно, це ж ти третього купила тільки. А в нас є ще четвертий. Супер спрунк-пожирач.
Добре, тоді купляй.
Зараз, зараз почекай трішечки. Мені треба все поміняти, розумієш? І потім можна буде його купити. Для цього потрібно буде взяти е, десять отаких злитків, купити діамантик і взяти четвертого спрунка. До речі, в мене ще немає зовсім обладунків, і я зараз собі щось прикупив би. Так, сюди. Ні, другі штани купив. А, ну чому це так завжди працює, га? Так, мені треба ще зачаклуватися.
Буває.
Ну так, так, бувай, Міка. А ну, сюди. Ні, знову ще й книжку не ту купив. Ну що це таке? Щось?
Віддай мені.
Ні, не віддам. Вона тобі не потрібна.
<laughs> Потрібно, я знаю, як її можна використати.
Так, це сюди. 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 Підпалити пічку? Так. Зламалося ковадло.
Ха-ха-ха-ха.
Нічого собі.
Ну, я там багато чого м, це начаклувала.
Так, сюди. Та я зрозумів, що ти там багато чого не чаклувала. Так, я зачаклувався. Я повністю готовий до величезної бійки. До просто бійки нереальних масштабів. Ставимо... Ого! Четвертий спрунк! Спрунк-пожирач з щупальцями!
Отакої!
Ти це бачиш?
Я такого ще не бачила, напевно.
Ого! Ого! Нічого собі! Слухай, ну, сподіваюсь, що він буде достатньо сильним, щоб цей, щоб позбутися усіх зомбачків. Так, мені треба навибивати гнилої плоті на е, набої. Бо набоїв залишилося сімдесят чотири, сімдесят три, сімдесят два. Дуже, оп, обережно. Міка, відходь, відходь. Я зрозумів.
Дякую.
<laughs> Я ж кажу, відходь.
Я дуже вдячна тобі.
Так, сюди, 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 стріляємо, стріляємо, стріляємо.
В мене стільки голів.
В мене теж було дуже багато. Так, сюди, сюди, сюди. Пішли всі геть. Давай виходь швидше! Тут лізуть зомбаки, мені потрібна допомога.
Так. Мені тоді теж пушку потрібно.
Так. Туди. Ну так купляй швидше, в тебе ж там стільки голів. Так, я зараз спробую підкрастися.
Угу, тільки потрібно все це обміняти, тому зачекай.
Я зараз спробую підкрастися сюди, до цього спавну зомбачків, і е, забрати тут всю гнилу плоть.
Спробуй, спробуй.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, триста тридцять, нічого собі. Вау! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Відходимо, відходимо, відходимо сюди. Міка, швидше виходь!
Та завжди ти.
Швидше. Швидше. Тут, тут просто суцільний... Ой-ой-ой-ой-ой, зомбіпад. Так, давай, давай, давай. Ой-ой-ой, і тут ще лізуть. Так, а ну геть звідси, геть, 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 будь ласочка. Будь ласочка, будь ласочка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-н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 і. Нормально, нормально. Три набої лишилося. Зараз закінчаться.
Зараз я тебе буду підміняти.
Все.
Я біжу.
Все, все, все. Давай, виходь. Я, я заходжу.
Зачиняй двері.
Зачиняю. Все, ти мене ледь не прибила. В мене <laughs> чотири серця лишилося.
Вибач, вибач, я дуже поспішала.
Так. Фух, треба поміняти все. Чи що? Так, це сюди, це сюди. Треба ще продати картоплю, моркву і злитки.
Як же їх багато! Я тут Бакі тримався, я не знаю.
Оп. Ну, якось тримався, Міка, а що?
Молодець, молодець.
А ну, сюди двісті двадцять чотири набоя в нас є. Я виходжу, обережно.
Давай.
Так. Ого! Я йду на допомогу. Дуже велика купа зомбаків там за тобою йде.
Я бачу.
Вони прям... Ой-ой-ой, зараз допомагаю, допомагаю.
Я тут як турель.
Та я так само, до речі. Там е, зомбак на курці ще їздить, диви, обережно. Так, сюди, сюди, сюди. Треба не давати їм вийти звідси. І щоб е, позаду ще ніхто не підходив.
Гаразд.
Все, я...
Мені здається, що в мене с- дуже скоро набойчики закінчаться.
Я лівий вхід контролюю повністю. Звідси ніхто не вийде. А от позаду до мене підходять. Так, сюди. Сподіваюсь, коли я буду повертатися, щоб когось вбити позаду, я в тебе не влучу випадково. Так, сюди, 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 нормально.
Угу.
Нормально. Я не знаю, ми зі спрунками тут тримаємося просто капець як.
Тримаємо.
Але е, я думаю, що це ще не кінець, і зомбаків буде ще більше. Готуйся, Міка, готуйся і все.
Гаразд, гаразд, гаразд.
Я думаю, що тут, до речі, лежить гнилої плоті десь тисяча вже, так. Але я не можу туди підійти і це все забрати.
О, набоїв нема, Бакі! Бакі!
Як в тебе набоїв нема, Міка?
Все закінчилось.
Ну, ти що, серйозно? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не кажи тільки, що зараз ми... О, все, я зрозумів, нам капець. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, так, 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 обережно. Обережно, обережно, мене тут затиснули, все, я взагалі не можу вийти. Ой, капець, ой, капець. Так, давайте у, у цей бік, все тікаємо. Фух, я вирвався, нічого собі. Міка, швидше сюди.
Обмінюю.
Швидше, міняй швидше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо.
Є.
Тут, тут капець. Я праворуч стою, якщо що. Так, біля цього спрунка.
Добре, я стріляю.
Давай, стріляй. Швидше стріляй.
Тримайся там.
Та тримаюся, але з зомбаків занадто багато. Я не думаю, що зможу тут. Ой-ой-ой, так, виходжу, виходжу, виходжу. Фу, виходжу сюди. Так, все, давай. Спина до спини, відбиваємося. Ану, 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 пішли геть, пішли усі геть. Міка, стріляй.
Вау!
Де ти?
Все закінчилось.
О. О, нічого собі! Серйозно?
Угу.
Фух, це було просто нереально важко. Якщо б не дефабрикатор, хоча і з дефабрикатором, якщо чесно, було дуже важко. Фу, я реально такого не очікував. Викидаємо меч кудись сюди. Отже, що? Ми перемогли, ми завалили цю купу зомбаків. І я, друзі, сподіваюся, що вам сподобалася ця серія. Якщо це так, обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал. Нічого собі, як цей спрунк пробіг. А, на цьому все. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
А все добре, котики?